С1, С2. Так? Ротаційні моменти. От захват. От перевели. Виїхали рукою. І звідси тепер для того, щоб зробити С1, С2 в ротації, то я беру більше згинання. Більше згинання, ротація. І в згинанні от я ротую. Коли я перевожу в згинання, у мене натягуються капсули суглобів середньошийного відділу, і ротація відбувається С1, С2. Тоді я беру високу подушку або піднімаю кут кушетки і прямо із такої позиції роблю ротаційну мобілізацію. Або доходжу в кінці і чуть-чуть траст. Із цієї позиції на початку можна задати чуть-чуть тракцію, і в тракції вже доходити до бар'єра і там мобілізувати. Угу.
Ну, а якщо ми не будемо